Військові міста Хмельницький не змирилися з відпискою міської влади. Кращої землі немає, беріть те, що є. Засукали рукави і самостійно знайшли якісні ділянки. Зараз вже готуються до будівництва. Подробиці в нашому сюжеті.
За моєю спиною очеретник та гори будівельного сміття. Цю земельну ділянку ви вже бачили в ефірі нашої програми. Саме її місцева влада передала воїнам АТО під будівництво гаражів.
Тратить время, деньги на оформление, опять же, любого документа нету смысла, потому что здесь гаражный массив в априори никогда не будет. Посмотрите, что здесь. Тут чисто, чисто власти дали отмашку, что все хорошо.
Чого настільки довго ви отримуєте ті цифри?
Та тому що так, ну.
Чого мають приїжджати ЗМІ з Києва для того, щоб між з вами...
Та не повинні вони взагалі. Ні, вони повинні приїжджати, щоб показувати якісь хороші, правильні речі. Повірте, що нам буде тепер веселіше працювати стосовно проблеми по гаражному кооперативу «Новатор». І то, що вона вирішиться швидше, в тому числі і завдяки вам, ну, то можете не сумніватися.
Після нашого минулого візиту до мера все кардинально змінилось.
Ми за цей час змогли знайти частину земельних ділянок в гаражному кооперативі, розташованому в мікрорайоні Дубово, де можна буде розмістити 120 гаражів винятково для учасників АТО.
Сьогоднішня розмова із мером Хмельницького кардинально відрізняється від попередньої. Олександр Сергійович звітує нам про проведену впродовж останніх 3 місяців роботу, мотиватором якої став попередній проїзд програми «Дембіль» влітку. Намагаємось перевірити, чи не розходяться слова посадовця із ділом.
Алло. Вони в приймальні в мене. Да, добро.
Просимо, аби нам показали нову виділену землю. Минає 20 хвилин, і журналісти разом із директором профільного департаменту уже на об'єкті.
Оце у нас існуючий гаражний кооператив «Фортуна». Це пішла стіна гаражів, це є їхня є зараз межа земельної ділянки по їхньому генеральному плану забудови. І тут виходить порядку 126 гаражів, які ми виділяємо сім'ям загиблих, учасникам антитерористичної операції. Ця земля 50 соток, гаражами буде забудовано десь 28 і десь 22 сотки лишається під проїзди і проходи. Тут фактично стандартні гаражі по 21 квадратному метру, і це хлопці всіх влаштовує. З військовими це все погоджувалося.
Те, що цього разу, на відміну від попереднього, місцева влада дослухалась до побажань військових, видно одразу. Земельна ділянка рівна, а отже зручна для зведення та подальшої експлуатації гаражів.
Тут перепадів висот немає, треба деякі зробити рельєфне планування. Але тут земля з тих, що ми видавали останнім часом, тут саме фактично чуть не найкраще. Тому що не треба такий великий об'єм робіт робити.
Ця територія – результат роботи в першу чергу самих атовців. У них був вибір або змиритись із виділеним болотом, або ж, засукавши рукави, продовжити боротьбу.
По цій земельній ділянці прийшли самі військові і сказали, що є от земля, попросив нас перевірити, чи їм можна її надати для розширення гаражного кооперативу. Це був той момент, коли дійсно військові приходять, не так, що вони вимагають від влади надати, а вони самі шукають можливості, шукають землі і просять перевірити. І тоді співпраця ця набагато якісніша, тому що є контакт і ми далі працюємо в цьому напрямку.
Олександр Чернієвич пояснює, що не гаражами єдиними. Цю ділянку можна перетворити у ціле військове містечко.
Тут ще землі достатньо для того, щоб і побудувати висотні будинки, і люди будуть і мати і квартири, і хтось буде і гаражі, можливо, мати. Тут досить хороший район, тому що тут недалеко до центру. Тут зразу восьмий полк у нас частина.
Проте є одне але, і назва йому – Міністерство оборони.
Десь в цьому місці в нас буде і завершення. От десь отак воно має бути. Від тої стіни ми косяком сюди виходимо, а від цієї межі ми косяком отак йдемо. Тому що тут землі Кечу є, які на балансі Міністерства оборони України. Міністерство оборони України відмовляється передавати нам землі кечівські, хоча ми кажемо їм, це ж ваші хлопці, які служать в Збройних силах України. Тому що ми хотіли вирівняти цей гаражний кооператив і надати не 126, а надати 300. Вони кажуть, ні, ми все розуміємо, але ми не можемо тільки отак, косяком, тому що далі наша земля, ми будемо з вами судитися.
Проте міністерство, якщо захоче, може одним розчерком пера забезпечити сотні військових Хмельницького таким потрібним житлом.
Якщо Міністерство оборони нам віддасть, ну, ми його освоїмо без проблем.
Окрім освоєння нової ділянки для військових, міська влада розпочала роботу над проблемним новатором.
З новатором об'єктивна проблема після нашої зустрічі, коли ми взяли голову гаражного кооперативу, директора департаменту, поїхали, подивились, ну, то проблема. Я б, чесно кажучи, там земельні ділянки під гаражі не виділяв, але зважаючи на те, що вони вже були виділені, і далі там перспектива все-таки освоєння земельної ділянки є, далі будемо продовжувати будівельне сміття вивозити, землю вивозити. Частина будівельних підприємств, які будують поблизу, вони вже, от, власне, 3 місяці, коли щось мають, везуть туди.
Тобто після нашої зустрічі з вами ви пообіцяли в той день, що будуть вивозити і одразу?
Ну, я на наступний день поїхав туди. Наступний день поїхав, і ми почали возити.
Також на сесії міськради виділили гектар під будівництво багатоквартирного житлового будинку для військових.
Ця земельна ділянка виділена на комунальне підприємство «Хмельницькбудзамовник», аби його силами, з залученням, скажімо, інших будівельних організацій, з залученням коштів міського бюджету, можливо, з залученням коштів державного бюджету побудувати багатоквартирний житловий будинок, аби дуже суттєво зрушити питання забезпечення житлом.
Настрої військових, з якими ми познайомились майже рік тому, змінились. Вирішення проблеми із землею у Хмельницькому – це результат незламності українських військових як на фронті, так і у тилу.
Поменялось кардинально само отношение к нашим вопросам. И тот же вопрос с гаражами уже решенный. Есть у нас много других и вопросов, и просто как бы планов. И всегда идут нам навстречу.